Ріст не проходить без болі, трансформації не проходять без болі. Чим більше до мене звертаються клієнтів, тим більше я собі задаюсь питанням. Ті, хто мають фінанси, цим не цікавляться, а хто хотів би в цьому розібратися, це і про духовний ріст, це і про фінансовий ріст, в них немає на це фінансів. І от я вчора задалась запитанням, а чому так? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Як ви думаєте, чому людині, яка духовно пробуджується, і я в тому числі такий етап проходила, коли ти хочеш вилізти з дна, ну ніби е- характеризуєш свою ситуацію і пояснюєш собі, в мене нема грошей звернутися до провідників, до якихось спеціалістів, для того, щоб мені допомогли. І зразу мені вчора і прийшла відповідь, тому що це перевірка. А чи справді ти цього хочеш? То на етапі пробудження всі проходять ці уроки. Той, хто має гроші, він не задається такими питаннями, але мудріші люди, які мають якийсь достаток, можливо, наслідство якесь від когось отримали, да, там від батьків, від бабушок багатих, вони це примножують і пробуджуються, але їх мало, їх небагато є. А от якщо ми е, розберемо категорію осіб більшу, та, яка хоче йти в розвиток, не знає, що починати, все рушиться в житті, фінанси, робота, особисте життя, житло. Коротше, повна срака, як я кажу. І от для чого нам Творець дає таке випробовування, коли в нас нема грошей навіть до когось звернутися? А для того, щоб ви показали йому своїм наміром, да, я в цьому буду розбиратися. І тут на цьому шляху мені в свій час допомогла самоосвіта. Я копала, я шукала, я дивилася за експертами. Я настільки стала голодна до цих безкоштовної інформації, яку нам дає Творець через руки інших людей. Ну, саме мій запал, саме моя поставлена ціль того, що я виберусь з цього, тому що в мене виходу не було. Я ж могла по сьогоднішній день нити і казати, в мене нема грошей, в мене проблема з дітьми і так далі, і так далі і тому подібне. Но я дала собі якийсь час, а потім, як Мюнхгаузен, сама себе за косичку видьоргувала. Тобто я цей ролик записую для тих, хто в повній жопі і навіть не має там до мене на консультацію записатись, прийти в групу, прорабатуватися. Хапайте все, що ви бачите, якісь хороші поради від експертів, інформації повно, багато, Ютуб, Тік Ток, щось не ясно в Google закинула запитання, шукайте, цікавтеся. Це вам іспитання, і ви либо лишитесь на дні і будете нити, в мене нема грошей, тому я стою на місці, либо ви будете своїми діями показувати, блін, я в цьому розберусь. По максимуму Я, і я включаюся в цей процес. В мене на сторінці є багато безкоштовних відповідей, якоїсь інформації, але ви ледач. Можливо, ви дивитесь мене в перший раз, тому я ще раз, в який вже раз записую і наголошую. Переходимо на мою сторінку, обов'язково підписуємося, тому що ви в мене на сторінці можете почути дуже корисну інформацію, почути свою відповідь на своє питання. Переходимо на мою сторінку, і там в закріплених зверху над закріпленими відео є папочки. Гортаємо їх вліво і кожний розділ вивчаємо. Там багато відповідей на ваші питання. Но ви лінуєтеся зайти і переглянути, і пишете мені в Директ, в е, коментарях, і я вас посилаю куди. Я не буду кожному відповідати. Переходимо на сторінку, вивчаємо ці папки. Да, там не вау, прям багато інформації, але там багато відповідей на ті питання, які ви питаєтесь. Тому не лінуємося, заходимо, переглядаємо, там багато папок. І фінанси, і трансформація, і розпаковка сили. От часте питання, а з чого почати розпаковку? А що це таке? Заходимо і вивчаємо папочку «Розпаковка сила», трансформації, групи, особисте життя, родові програми. Заходимо і посильно вивчаємо сторінки е, тих експертів, які не тільки обсирають інших експертів, а які дають якусь цінність. От коли ви навчитеся хапати оце безкоштовне, творець буде і приміняти в тому числі в своєму житті, не тільки дивитися і вивчати, а й приміняти в своєму житті. Тоді творець потрошки-потрошки буде вам давати якусь фінансову можливість. І якщо ви е, зрозумієте, що найкращий вклад – це не, там, не в рухоме, нерухоме майно, не криптовалюта і валюта якась інша, а в себе. Вкладайте в себе гроші. Якщо у вас потрошки десь будуть появлятись гроші, не, не скупіться, направте в своє, свій розвиток. Да? Це є найкращий вклад, який я колись почала в себе робити. Чи це працює? Да, працює. Чи воно мені повернулося в десятикратному розмірі, повернулося те, що я потратила на себе, на свою самоосвіту і на освіту до тих коучів, яких я ходила, на якісь курси, маркетинг я вчила. Е, тому що ви бачите, що з переходом землі три де, чотири де, п'ять де ви можете чути, я трошки по-іншому трактую, це рівень душі піднімається на рівні, на різні рівні душі. Да? Тому, хочемо то чи не хочемо, нас і виштовхують десь із найму. Ті, хто виходять з три де-матриці, те, що ви чуєте на просторах інтернету, в наймі не працюють. Тому якщо ви вроді й непогано заробляєте, але ви ще працюєте в наймі, значить ви ще не готові переходити скалашмати зі сторони в сторону.
І саме на цьому переході, коли нас виштовхують з роботи, коли ми без роботи, ви на виборі стоїте, і ваша задача взяти за це відповідальність. За це відповідальність ніякий наставник ваш не візьме, ви, лише ви. Наставник тільки може щось підказати і підсвітити, на що подивитися, як це пропрацювати, в чому причина і так далі. Тому ваша відповідальність, чого ви хочете, якщо ви хочете росту, якщо ви хочете духовного розвитку, то поки ви ще в наймі, вже вивчайте напрямок своєї нової роботи. Тому що творець всі сили і оцей переход не дасть тим людям, які мають місію, призначення, не дадуть вам сидіти в наймі. І вас будуть виштовхувати насильно, звільненнями, скороченнями, закриттям, не дай Бог, якась там небезпека прилетить в вашу роботу і так далі, і так далі. Отак само і мене виштовхували. Но я вже на інтуїтивному рівні ще як працювала на одну пані, правда, вже онлайн, але ще була в наймі такому, да, я вже потрохи стала вести свої, свої сторінки, таро, розклади і так далі. Я не кажу, що всім треба таро займатися, кожен обирає своє, хтось класний масажист, і це старт вашого, вашої місії, в кожного напрямки свої. Ну а хто не знає, куди вам, і чувствує, що вже от-от мене вже випихають з найму, то я вас запрошую на консультації. На консультації ми можемо детально розібратися, що ваша душа хоче, які ваша душа має таланти. І я вам конкретно підсвічу, тому що також часто пишуть, а як знати, яка місія? Ну записуйтесь на консультацію, я вам підсвічу, деталі розкладу вам, поясню, чому так, а чому не так в мене в житті відбувається. Це все я розказую на консультації. В мене є онлайн-консультація, в мене є розклад консультації. Два варіанти. Кого цікавить, пише не в коментарях, а пише мені в Директ, я хочу на консультацію. Хто понімає, хто задолбався, да? Можливо, ви і по курсах ходите, ну нема тої ясності в голові, отак як колись в мене. Мені ніхто не казав, хто я, що я, про що я, куди мені. Я ходила на різні курси, я шукала. В один момент в мене пазли склалися. Як? Я сама дійшла, моя голова, моя інтуїція, мої мозги, мої е, багаточисленні спроби. І я вже нарешті зрозуміла, хто я, про що я і яка в мене місія, що я маю вам нести. Тому дуже важливо розуміти, а який напрямок ви повинні озвучувати людям, якщо це у вас от схожа там духовність, ви маєте, можливо, наставником в якомусь напрямку стати. Це треба зрозуміти для себе, пояснити своїм мозгам, для чого я роблю, що я роблю і який у нас далі бізнес-план. Тому, хто втомився, всіх запрошую на консультацію. І для подальших ваших трансформацій також я трансформатор великий, тому хто задолбався трансформації проходити і хто втомився і хоче просвіту, чекаю вас.